Женечка, привіт. Е, Дивись, не встигаю сьогодні, тож починайте там без мене. Е, Дуже прошу, зніміть такий, ну, тільки нормальний огляд. Покажи там нашу вивіску зелененьку красиву, що її там здалеку видно. Покажи машинки, що у нас на площадці стоять, прям всі. О, і B M W білу також покажи, але якось так зверху, щоб не було сильно бампер передній видно, може, хтось купить такий. Покажи коробочку, ну, що машина у нас на коробках автоматах. А, можеш капот відкрити, показати, що машини всі обслужені, ухожені, масло не беруть зовсім. А, Покажи ручки. Ам, так, що ще там? Можеш показати, на чому наші менеджери на роботу приїжджають, як варіант. Ну, що ми солідна, крута компанія. А, Покажи двері вхідні, табличку з графіком, там, що ми в суботу в тому числі працюємо. А в офісі обов'язково, обов'язково покажи нашого менеджера, який Америкою займається. А, Покажи, е, знаєш, що зону відпочинку, диванчики, що у нас зручно, можна тут посидіти. Покажи місце, де ми каву робимо. А, Покажи, що ми спеки не боїмося, бо кондиціонер є, все працює, все комфортно. Тільки прошу, зроби нормальний саме огляд, а, щоб все було чітко. Ну, як ти вмієш.